Всім привіт! Сьогодні в мене такий файненький, м'який, дуже добрий пляцок, дуже м'ягесенький, гарний у розрізі. Тут у мене чотири яйця, чотири ложки цукру. Яйця збила, додаю мед. І ще збиваю хвилину. Тепер додаю борошно та соду. Соду я вимішала з борошном, можна її додати раніше та погасити оцетом. Тісто готове. Я декілька ложок перелию крему та додам какао. І будуть паляниці такі медово-шоколадні. Можна робити повністю шоколадне тісто або лише медове. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів хвилин двадцять. Випікався корж близько двадцяти хвилин, охолоджую та розрізаю на дві частини. Білки вибиваємо окремо, а жовтки додаємо до маку. У мене, правда, вже готова начинка макова. Якщо ви берете не макову масу, а самий мак, я думаю, сто грамів маку буде достатньо, запарити, протерти та додати цукру. Можна замість жовтків додати саме яйце. Цукор я вже не додаю, тому що макова маса у мене солодка. Додаю до маку ще трохи кокосової стружки. Зробила таку тоненьку основу з маку. Тепер викладаю яблука. Ще в мене була одна грушка, також сюди додаю. Білки зі щіпкою солі я збила в піну. Тепер додаю цукор. У мене там три білки, додаю три ложки цукру. Ну, дівчата, хто не любить пекти на ложки, на склянки, то вже вибачайте за цей рецепт. Не хотіла важити, люблю так собі вигадувати по ходу діла. Трошки того, трошки сього. І швиденько раз-два все виходить. Цукор додала, збиваю до пишності.
Білки збила. Тепер додаю трохи для кольору кисіль червоний. Ви можете додавати, можете залишити білки просто так. До речі, кисіль в мене український цього разу. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів десь хвилин двадцять. Все, корж спечений. Випікався близько двадцяти хвилин. Крем я зробила з масла та вареного згущеного молока. Тобто збила масло добре, додала згущене молоко варене і зробила. Я думаю, що тут може бути чудово пасувати і сметанний крем, і заварний. Не знаю, чи буде пасувати сюди такий крем, тому що ну, до медових та шоколадних коржів він пасує. Ось до такого яблучно-білкового не знаю, чи буде пасувати. Можливо, краще заварний треба було дати. Ну, але спробую. Дивимось, що в нас вийшло. Гарно нарізається, такий м'ягенький. М'який такий, дуже м'який, як пушок. Єдине, що справді зауважу, що смачніше, коли такий легший крем, а не згущене молоко. Тому що тут вже і мед, і шоколадні коржі, і мак, яблука, то вже ну, згущене молоко не дуже пасувало. Не такий цікавий смак, непоганий, але все ж таки зі сметанним кремом або заварним такий він легший і приємніший на смак.